Святий тигедик. Форс Актив, прикормочка, чи й зараза гупає. Дрібненькі овнери. Чи то дванадцятий номер, чи то десятий, не помню. Лесочка не сильно флюрокарбонова, здається, а може і ні, тоненька. Флюролайн який-то. Але ви пам'ятаєте, ми на неї навіть карпіків під два кіла на Інгульці діставали. Оп. На раз-два. Що ж, не розводимо болтологію. Розводимо рибку на клюваку. Понеслась. Всім привіт. Як вам музичка? Звуковий супровід. Можливо, ракетна небезпека, але чи шахедна. Але щоб ви розуміли, Херсону пофігу. Бо до Херсона долітає все, навіть кулі. Не те, що там дрони, ракети, шахеди, снаряди. Херсон на лінії фронту. Це капець. Оп. Кукурузки начепив. Флагманський бубалет. Взяв дешеву вудку чотири метра. Хоча треба було брати Force Active. А, чути це, я взяв Force Active. Надо було брати трошки другий, не помню. S-River надо було брати. П'ятиметрова в мене є. Хоча хочеться вудку без котушки, п'ять або шість метрів. У нас, здається, був сквадрон шестиметровий, ми його зламали весною на мега красноперках. Довго таскали, таскали, і це нічим хорошим не закінчилося. Ми, як завжди, сто п'ятдесят випусків знімаємо, як ви любите, <laughs> як ви нас за це поважаєте. Ну, тому що я, блін, на рибалку можу раз в десять днів вискочити. А ну зараз подсчитаємо. Ну да, приблизно раз в десять днів на один чи два дня. А потім іще десять днів. І в цей момент мені або треба сидіти вдома відпочивати, або бігати що дурним весь день по місцевим водоймам і знімати вам відоси, щоб підтримати наш YouTube канал. А ви нас підтримуєте лайком не завжди. Я вже не кажу за донати, ссылочка на карту в описі під відео. Недавно почав убирати, ви в коментах писали, куди карта ділася. Як наче хтось щось хотів скинути. Їй-богу. Ні, ну так скидали по п'ять, по десять гривень, п'ятдесят, хтось недавно навіть триста скинув. Була одна підписниця по тисячі кидала, мабуть, двічі в місяць, але мені стало так соромно за ті, за кожного разу тисячу гривень кидає, блін. Це такий контраст на фоні других, що я навіть у відео казав ася сяй. Мені навіть якось незручно.
По-моєму, Наталія звали. То таке. Ми своє маємо. Зарплата у нас не сто тисяч, але якихось п'ятдесят маємо. Оп. Таранічка підійшла, і я з вами поділюсь. Оп, ось це вам. А ось це нам. У відерце. Порядок. Підкинем корма. Як же ж без нього, йомаю. А то ще тара... розбіжися навіть те, що те, чого тут немає. Те, що хоч трохи приманило. Зараза, як обично, перший раз вийшов на рибалку, не взяв ні тряпки, руки витирати ні черта, а об штани витирати нізя. Я себе питаюсь одучить від цієї вредної привички. А комиші, зараза, мокріші, чим вода. Не витриш ніфіга. Підкормив, закинув і є клювака. Щось мучає. Ми, як зазвичай, будемо трошки підмормишувати. Тик-тигидик. Видно, кашу жруть. <laughs> Ні, дивіться, дивіться. І кукурузку знаходять. Каша ляга на дно, тоді її з дна в основному жре тільки красноперка, тарань. Судя по відеосйомці, яку я частенько знімаю, не дуже любе жерти з дна. Цим займається падальщик красноперка, карась, короп. А таранька старається схватити в толщі води. От як ця, на верхній гачок, йо-майо. І ще трошки більший розмір, і будемо солить. Дивіться, що щука робить животворяща. Уже обрілі. <laughs> Щука, мабуть, робота в Т Ц К. Так, так, так. Повішав ще трошки крупнішу кукурузинку, щоб дзьобики дрібноті порозривало. А нормальна таранинка раз-раз та й схватила. Дивіться, о, о. Тик-тигидик. Думаю, надо брать. Хоча такий кльов, що не поймеш, ні, сидить, але дрібнота, блін. Вішаєш крупнішу кукурузину <laughs> в надежді откалібрувати. І що то калібр этот самий не совпадає. Ни разу вообще. Фізика, блін, хімія не работає. Так.
Трошки отак. Погнали. Ага. Комиші треба би обрить, а ну місні діди були б кричали, що ти наші комиші тут трогаєш. Не трогай, називається, наші комиші. Тут риба не буде водитися із-за того, що ти комиші поламав. Я сто раз таке чув. От один знайомий дід іде. Він раніше сома на клок ловив. Парсун п'ятнадцятий, лодка Крим. Частенько на кошеві його бачив. Зараз теж ходить по канаві. Тірібонька, як красноперку розміром з палець. Ну, як і ми. Але ми приспосаблюємося на крупнішу. Проскакує все-таки. Еть, і пусто. І так завжди після того, як закормив. Так, що тут у нас попуталось? Ай-яй-яй, пальчик пробив. Капець. До крові м'ясо загнав. А ще казав, крючки тупі. Це я тупий і безответственний. Кровіще пішло, не надо було рвати. Десь я ложив скотч, навірно, його виложив. Розберемося, в общем. Катастрофа. Ну, на кукурузу почепив, воно мучає, мучає. І щось та й вимуча. А чувак стоїть в озеро, спінінги закинув і утку там далі, то пусто. Ни черта. А тут, ну, це дрібненько отпустить. Оп. Хай живе, а крупненькі влітають. Може, льот стане, скоро карась підійде, пока. Пока неізвісно нічого. Кожен год он тепер по-разному. Підождем. Ну ж бо біба і боба там дергають, взять не можуть. Оп-оп-оп-оп-оп. Аж скидається. Ех, паскудство, намотав комиші. Опять мучає, а взять не може. Мені кажеться, я наже... оце прикормки насипав, кльов пропадав, потім кльов появляється крупненько і починаю ловить, підсипаю прикормки, опять пропадав. Видно, сильно багато мелочі собирається. Підмормишем.
І просто не дає крупнішої взяти. Хоча, знову ж таки, куку-, крупна кукурудза, розмір, ма-, розмір, як то кажуть, має значення. Єсть. Еть. Ну, трошки не той розмір. У нас уже котикам пару штук єсть, а таранька, по тараньки є не тільки норма, а й розмір, тому відпустимо. Так, так, так. Давай, синок, давай. Це я підмармишив. Мармишин хруве, але, блін, не настільки ж наркоманський, щоб брати отводний чи цей ківок. <laughs> Отводний, хотів сказати. Удочка з боковим ківком. Блін, який же це маразм. <laughs> Ту ж мормишку можна, ту ж, на той же поплавок можна поставити ту же мормишку і маленький поплавочок, і, морм, і буде чітко відрегульована глибина. Хоча зазвичай мормишкою і по дну стукають, ну там мормишка обично два-три грама в некоторих дивлюся. По-разному буває. Ну ловлять на цю фігню там, де риби х-, з-, буває хоч греблю гати. Не раз помічав, я вживу таке бачив. Там, де її на обичну удочку можна було б таскать, таскать. О, це наш клієнт. Можна поізвращатися і на боковий маразматичний кивок. Ну, це як на любителі, як некоторі наркомани ловлять на грушки, на сітки рибу, так некоторі ловлять на боковий кивок. Якщо на сітки запретили, що це, бо це браконьєрство, то боковий кивок на, <laughs> надо запретити, бо це яка-то гомосятина. Але ми йдемо в, в Європу, так що, блін, Михалич, <laughs> ми тебе не осуждаємо. <laughs> О. Як то, хать, як то кажуть, є би <laughs> як хочеш. <laughs> І з ким хочеш. Отакі пироги. Є люди, яким це нравиться, мучаються, ну, нервів у мене б довго не хватило оце удочкою сидіти, і опять же, це як в удочку надо восьмиметрову, шестиметрову длиною мінімум, щоб отут цією фігньою пострадати і не налякати усю рибу. Оп, почти сіло.
Ох. Свіже повітря, плюс п'ять перед похолоданням. Завтра вже, здається, буде припікати морозець. Завтра нам уже з обіда треба пилять назад в розпалагу. Вечором на, на ротацію. Та й таке. Підмармишив, стало активніше смикати, але все одно це нікуди не годне, блін. Хто тебе так клювати вчив? Оп, можливо, наступного випуску через півгодини змінимо місце. <laughs> А завтра зранку ще встигнемо повернутися, щоб відзняти ще. Я уйшов во вкус. Два-три дня є ще цей. Два-три випуска підряд їздив. Не було цих, скажіть, та я скажу. Риби не було. А то де-не-де окунька найду, де-не-де яку-то щучку нещасну, блін. Ну, дві-три щуки — це два-три випуска. <laughs> Ой, чепуха. Тут можна порозвлікатися на мелочі, та ще й заходить щось бува цікавеньке. Повернемося через тиждень, ну, більше, вісім-десять днів. Можливо, буде ще, якщо тут крига не стане. Так, так, так. Схоже на якийсь рух. П'ять хвилин ще сидів, тупив, воно на місці дьорга, думаю, даже перекидати не буду. Зійшла. Показала спинку, хвіст, <laughs> навіть побачив. Почепив за велику кукурузину. Доведеться підрізати трошки. Без варіантів. Так, так, так. І опять щось не так. Як добре почалось, так добре і закінчилось. <coughs> З-під цього кушеря з боку невеличкого. Трошки таскали рибку, думали, от щас жара піде, прикормили. І підійшло ще більше дрібноти. І на цьому наші повномочія все. Закончились. Кукурузу не, нема кому брати. Вони її дибають, а проковтнуть не можуть. І ніяк не підходить нормальна риба, яка б могла її проковтнути. Хоча ми вибираємо з баночки найдрібніші качанчики, зернятка. Спробуємо трошки вбік. Весною там ловили карасиків.
Тьфу ти весною, в лютому місяці було діло. Тоже, як бачимо, щось є, і навіть вода, ого! Хоча, я думаю, та ж сама фігня. Сидить. І яка це фігня? Ні, не та сама, це таранічка. Тут можна було б і почепити. Швидко знайшла, швидко про... Блін, хай пригає тепер по землі до берега. Все, поплила. Раз так швидко сіла, можна качанчик більший повішать, там повинна бути крупніша. Оп. Трохи в сторону почали кидати, в бік від закормленої точки. Є якийсь рух. Так, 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 партизанин. Оп. Ага, ага, де вона, де вона? Оп. Курочка. Попалася в кадр. Хоч, може, що цікавенько, комишина, правда, мішає. Ходе теж рибаче. Бачите, сидить, жде, поки мальок зверху вспливе. Комишина собака мішає дика. Насолодитися красою. Мені навіть на невеличкому екрані видно, що все прикольно. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. <laughs> Шкода мала. Лиски теж плавають, дикі качки. Хоча тут сезон охоти круглий год, снаряди міни рвуться, гупають. Птиця це інстинктивно відчуває і тікає, як наче сезон охоти почався, що день-два в качки на крило сіли і давай на утьок в Турцію, ну вас в баню. Оп. Оп, біба і боба. Сальдібон. Блін, в шахту заглотила, поки я бібу і пип, поки я пипу знімав. <laughs> Біба і боба, блін, розрив дупла, вона зараза не виживе, походу. Кинемо у воду, у відро.
Хоча це теж неправильно, але, по-моєму, до тридцяти відсотків недомірків допускається в, в прилові, в улові з основною рибою. Якщо хто помне ці правила риболовні. Можливо, це вже переписали і не допускається, але я пам'ятаю, що є три кіла і один трофей. <laughs> Оце буде трофей. А до трьох кілограм нам три дня сидіть, щоб отак наловити чогось. Схоже, дрібнота вичерпала все, що я накидав на дні. І залишилась лише крупніна тепер. Крупнячок, може, буде хоч. Залишилось лише наш качан, який вони будуть тепер смакувати дуже довго. Повело. Єсть. Оп-оп-оп-оп-оп. Точно підійшла рибка. Укрупняємося. Оп. Мопед під'їхав, дід кабріолет. Мене от цих мопедів серце йокає, капець. Лізеш в багажник по ружо, коли чуєш по вулиці десь гудить і думаєш, <laughs> і дивишся в небо, інстинктивно дивишся вверх, а не те, що по вулиці. Це я вчора за водою поїхав набрати води баклаги, блін, магазин закритий. І чую, десь гудить, і рядом два діда сидять, всі в небо дивляться, і я. А це якийсь кадр наркоманський на велосипеді з бензомотором. Він у нас совєтський оцей тарантас. Совєтський бензомоторчик на, на велик, що ставиться. І їде, блін, скорость, блін, три шага в час, а мопед реве, капець. З ума можна зійти, серце йокало. Де воно, де воно над головою, куди воно летить, куди воно пікірує. А це кадр з-за угла виїжджає. Ме, що, що бензопила яка, то що дурне. Реве. І таке буває. Я думаю, в наших підписників <laughs> в коментах напишете, та й теж є така болячка. Особливо ти, той, хто часто стикається з, з цим, з F P V-дронами, з мавіками. Не те, що з шахедами. Дрони взагалі кожні пару минут над головою пролітають. Їх просто тьма. Точно кажуть, відна, війна дронів. З автомата буває, блін, неділю <laughs> більше, а то й більше не робиш жодного пострілу. Просто, просто дрони летять і все. Дрони летять від нас, дрони летять від них. А стрілкотні і немає. Хто кого передроне. Еч, я майже сказав, що повело.
Так, повело, є. Таранечка, йо-моє, а рядом ловлять в три рази дрібніше. <laughs> Я вічно хочу похвастатися, що у мене крупніше, але так воно і є. Хто знає цю місцину, знає, що поряд ловлять таку чепурду мілку на родниках. Там і карпіки, звісно, зайшли. Розміром як пів цієї таранини. І їх теж в карман ложать. Стрілять готовий за такі злочини. Але закриваєш очі. Рибінспекції нема, що поділаєш. Закид номер два. І теж в те ж саме місце щось закручує. Дивіться, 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 рука дергається. Серце йокає і пусто, блін. І обидва гачка пусті. Та як так? А я думав шабашить. Ну, шабашить в цьому плані цей відос заканчувати. А ми, може, його навіть закінчимо на жирній ноті. Оп, в тому самому місці. Таранька зараз поодинці не ходить. Якщо декілька крупненьких витягнув, там їх може бути до півсотні. Але риба зараза з хвостом, тому може швиденько відпетляти. Повішав здоровенну кукурузу. Підмормишем, щоб зреагували інші більш активно. Але не завжди цей прийом спрацьовує. Хоча, здається, щось сидить. Еть, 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 ну. Єсть. Блін, пипа зійшла там як менше мізинця. Домармишився один, хочеться показати майстер-клас. <laughs> Як це, як по класіки лажаєш. Як ведеться, як в старі добрі часи. Показати майстер-клас, витягнуть рибину. <laughs> І обісрався по повній. Воно скидається прямо під поплавком. Каша допомагає. Мормишем. Ну ж бо. Еть, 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 еть. Схоже, присіло щось. Притаплює і зійшло. Труба. Еть. О, та нічо собі. Вудка гнеться. Держіть мене семеро. Це, це точно жирна нота. Протеста. Класна красноперка.
І дрібненька, але класна таранинка. Оце воно. Оце по-нашому. О, таранічка. От і все. Готовимо вагани флагманські. Навірно, положимо у відро, бо з цих воно як випригне, і машина буде смердіть. Красноперочки непогані. Є і дрібні, як бачите, красноперочки, тому що по красноперочки розмірів немає. Того ми живцеву кидали. Вона би нам знадобилась, коли крига встане. Але то буде, коли крига встане. Оп, оп, оп. Порядок. Що ж, ссылочки в описі під відео на удочки, прикормочку флагманську і не тільки. Дякуємо флагману, що нас потрошку підтримує, донате нам на оснащення і не тільки на риболовне. Але ми за це відео знімаємо. Це вигідна колаборація та й таке. Що ж, сказав, буде зустрічі на воді, але я знаю, ви довго чекали кормьошки Біби і Боби, <laughs> так що погнали додому. Оп. Риби ніколи не бачили, не знають, що з нею делать. Ну, я думаю, розберуться. Біба і Боба, ви помните, ми їх перед війною взяли з цього. Да, Біба. <laughs> Диви, ей, не бий його. Які на рибу жадні, які откормлені. От, щоб ви понімали, оцей засранець родився в апрелі місяці, він уже рижика догнав. Це буде здоровенний жирний котяра. Отак от. Що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти. Хтось хрустить десь. Вітаються. А, що, голову отгриз і все. На пакетик рибу виложив, щоб не вимазувати. Це настільки хит, хитрий і умний кошара, що ви не представляєте. Він постійно на коври рибу носить, на пакетики, на підноси, на землі не їсть. Культурно, культурно, ладно, надо таблетки прийняти, щось мене аритмія, брадикардія прихватила. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки на удочки, котушечки. Оп, відерце резинове наше. Кажуть, відро не резинове. <laughs> Відро резинове в описі під відео. Котикам ще буде на декілька днів. Поїсти, коли нас не буде через днів, так вісім-десять, не знаю точно, якщо вернемося. Сподіваюсь, вернемося, то точно вернемося. Все може бути. Поїдемо і впіймаємо ще.
Все, поніс рибу на коври, а там ті кошаки жруть. <laughs> Рижик, заберуть з рота рибу. Заберуть. Заберуть з рота рибу. Отак от. <laughs> Під гранат поніс. Та там же ж котики какали. Ще курям однеси, покажи. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді. Рижик їсть рибу, ложе в пакет і їсть в пакеті. Це щось нове. Де Біба і Боба? Біба, а де Боба? Біба, де Боба?
Що там за риба?
Котяча риба.